Слава Україні, друзі! Погляньте, яке чисте, гарне небо. Нічого не літає, нічого не гудить. Буду сьогодні закривати у баночки під желізні кришки кисло, солодко, гострий соус із персиків до м'яса, до риби, до усіх других страв. Та й просто можна макати хлібчика та їсти. Дуже-дуже смачно це. Дуже вродили у цьому році персики. Зараз покажу, хто не бачив. Отаку величезну миску я нарвала, отакі величезні персики, отакі трохи поменші персики. Друзі, для цієї страви підійдуть любі персики. Головне, щоб вони не були незрілі або переперезрілі. Треба знайти таку серединку, і це буде найкраще. Якраз вони солодкі, погляньте, які вони жовтенькі, смачненькі. А тут в мене гілочка обломилася, дуже багатий врожай в цьому році. І оце вони в мене достигають на гілочки. А це тут сама деревинка, дуже багато у цьому році було. Одна велика гілка з цього боку, на жаль, зломилася, ну нічого, вони дозріли у відерці. Ще тут воно трохи залишилося на гілочках. Це в мене середньопізній сорт. Поглянь, тут такі величенькі, воно дуже-дуже їх багато, дуже солодкі. Питаєте мене в кожному відео, що за сорт, що за сорт. Друзі, не знаю, кожен рік добре родить, я його вирощувала із кісточки. Друзі, купила на базарі просто собі 3 персика, з'їла, 3 кісточки посадила і 2 персика зійшло. Один, на жаль, загинув, оно, я прибрала його. А цей персик розрісся таким величеньким і добре плодоносить кожен-кожен рік. Головне – підживлювати і обробляти вчасно. Ну і поливати обов'язково. Все любе водичку, друзі. Ні на чому не економлю, завжди вхажу за своїм садом та городом. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал і будемо кожен рік я показую, чим обробляю, коли обробляю, і де я купую навіть, і навіть за яку ціну, де, що та коли. Та цей соус, друзі, можна готувати не лише з персиків. Це я закрила із своїх величезних слив. Їх теж я показувала на своєму каналі. Поглянь, такий гарний цей соус. Дуже гарно виглядає, смачно пахне і смакує до усіх страв.
А в цьому мені буде допомагати Шипучка, моє киценяточко, яке мені підкинули на клумбочку. Вже погляньте, яке воно величеньке, величеньке, шкодливе, дуже-дуже розумне дівчатко наше. Також цей соус можна готувати із слив, із персиків, із яблук, із груш. Можливо, комбінувати ці фрукти. Дуже смачно виходить, повірте, друзі, пальчики оближете, коли приготуєте цей соус. Смакотіще! Я буду сьогодні готувати із персиків, саме найсмачніший соус виходить, то я буду двойну дозу. Беру персики, обов'язково треба вимити, друзі. Вимити не тому, що вони грязні. Ні, вони не грязні, вони в мене на дереві були, треба оцей пушочок обов'язково змити, щоб він не попадався ніде. Ну, я так роблю, друзі, а ви вже дивіться на свій смак. Помила, підготувала таку миску, друзі. Буду готувати цей соус в отакій мисці. Тепер, погляньте, ще хочу одне сказати. Є ще отакі во персики. Є ще отакі во персики, на жаль. Але вони для цього рецепту підійдуть теж. Все це вирізається і обрізається. Так, тепер любий персик треба взяти. Чому я мила? Щоб нічого не попадало. І добре почистити. І порізати на невеличкі шматочки без пошкоджень. Нарізаю персик на отакі шматочки, щоб вони були і невеликі, і не маленькі. От кого. В чистому вигляді порізаному повинно бути рівно 5 кілограмів. Я роблю двойну дозіровку. Ви робіть так, як вам вдобно. Ще один момент, друзі. Оце все погане вирізається, я викидаю в сміття. А отакі во шкірочки з таких шкірочок без пошкоджень, можливо, ще компотика зварити. І економно, і дуже смачно. Ще в мене один помічник Тайсон, моє сонечко, собачка моя. Друзі, я годую всіх безхатніх тваринок, де тільки кого бачу, собачок, кішечок. Дуже всім дякую, хто кидає нам гроші на карту. Карта під відео, під кожним відео на моєму каналі. Дуже вам усім величезне, величезне дякую за це. Все, друзі, 5 кілограмів різаних персиків, вичищених від усього. Друзі, беру тепер 250-грамовий стаканчик, неповний на палець води обичної з крана, і вливаю сюди. І буду варити на помірному вогні хвилин 30-40, може з годину, до того, щоб ці персики повністю розм'якли.
Учора ще ввечері я постерилізувала банки. Великі банки я над парою стерилізую від 10 до 15 хвилин, а отакі маленькі баночки від 200 грамів до 500 грамовочок я просто вкинула в велику каструлю з водою, прокип'ятилося воно 10 хвилин, виклала на рушничок, щоб воно висохло повністю. Кришечки теж вже простерилізовані ще з вчорашнього вечора, вони вже сухенькі і готові до того, щоб закручувати ними баночки. До речі, баночки-кришечки я, буває, стерилізую заздалегідь і за день, і за два, і за три доби. Масянчик, ти теж прийшов допомагати, моє сонечко. До речі, друзі, всі мої твариночки, що в мене в дворі, колись були безхатьки. Тепер вони вдома, живуть на подушечках в хаті, в теплі, в добрі. Ще в мене тут готується компот із персикових очисток. І ще я сюди додала цукру і м'ятки. Як тільки закипить, швиденько закриваю кришку і вимикаю вогонь. Як тільки він настоїться, можна пити. Смакота! Декілька кісточок я теж залишила від персика. У мене вже персик, деревина сама старенька, то я хочу в цьому році посадити так само, як і в тому разі я висаджувала іменно деревце з кісточок. Обов'язково залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь на наш канал. Буде відео про показ, як я висаджую і коли кісточки на таке велике врожайне дерево. Пройшло півгодинки і самі кусінчики персика розм'ягчилися. Тепер беремо погружний блендер і сильно його перебиваємо. Якщо немає блендера, можна почекати, поки воно остигне, і перетерти через сито добряче. Все перебито, друзі, отаково суміш получилася. Може, десь який кусінчик і залишається, нічого страшного. Воно все одно буде дуже-дуже смачно. Тепер до цієї суміші додаємо. У мене тут 5 кіло було, двойна дозіровка, то додаю 800 грамів цукру. Друзі, це небагато, повірте, це якраз воно те, що є. Потім часничку подрібненого я подрібнила на часнокодавці, у мене тут 100 грамів. Ви дивіться, якщо не полюбляєте, можете трохи менше класти. Але я дуже полюбляю, то я кладу. Питали ще за сухий часник. Друзі, сухий часник мені в консервації лічно не подобається. Ви дивіться самі. Можливо, 50 на 50. 50% обичного часничку, а 50% вже, можливо, сухого. Ну, я кладу свіженький. Далі, друзі, одну чайну ложку червоного перчика меленого. Додаю іменно з пачки, бо ну, воно дійсно смачно виходить. Чайну ложку перцю чорного. 8 чайних ложок хмелі сунелі. Або любі другі приправи змішані, які ви полюбляєте. Ще обов'язково додаємо сіль. Сіль додаємо 4 чайних ложечки з великою гірочкою. Я додаю нашу українську, ще солідаровську, Бахмутський район, друзі, вона без ніяких домішок іде, Артем сіль. Вишукуйте в магазинах та сіль, яка не є йодована, ні в якому разі, бо в цей соус не додається оцет, він як смачнючий, так ще і корисний. То не додаємо сіль з якимись то домішками. Тепер всю цю суміш добряче перемішуємо і кип'ятимо 10 хвилин після закипання на помірному вогні. Треба обов'язково помішувати, щоб не прогоріло донизу. Коли прокипить, заливаємо у стерильні банки і закручуємо стерильними кришками. За хвилину до приготування я кладу ополоник сюди до мисочки, щоб він теж якби був трохи стерильним. І отаково виглядає. Друзі, на цій стадії, на цьому етапі спробуйте на свій смак. Може, треба буде іменно вам додати солі або цукру, або додати перцю, як оце мені. Я дуже люблю гостре, то я ще сюди нарізала гостру перчинку невеличку і додала. Але дивіться, смакуйте, бо я дійсно роблю дуже гостре. І отаке воно на вигляд. Спочатку помаранчевий він був, а потім після додавання усіляких спецій, що я додала, він став такого гірчичного кольору. Все, друзі, тепер буду розливати по банкам. Без стерилізації, без оцту, друзі, отакво смакота із персика. І на зиму, і на зараз, коли захочете. Я додавала повні банки, щоб не було повітря в банках і кришках. Поміж кришкою і банкою, щоб не було повітря. Тоді він буде довше зберігатися. У мене він зберігається навіть у хаті у теплі. Я його й до погрібу не буду зносити. Смакота смакотіще. Друзі, зараз поперевертаю догори, заверну у плед, щоб їм було тепленько до остигання. Це якби буде отакова стерилізація. За що цього цей соус і буде хранитися під желізними кришками у банках у теплі, скільки забажаєте. Але Дуже довго він у вас не залежиться. Як тільки ви почнете смакувати із смаженою курочкою, і свинячими реберцями. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивилися наш канал, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь на наш канал. Дуже велике дякую за допомогу безхатнім тваринкам. Всім-всім всього самого найкращого. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, в такий тяжкий час. Всім мира, добра, теплого та ясного сонечка. Смачного вам усім!